Усім привіт! Сьогодні у нас друге жовтня двадцять п'ятого року. Я на своєму лісовому ізольованому облітнику. Довгенько я тут не був. Е, значить, готуюся до того, що коли буде тепле вікно погоди, почну пробувати на даному точкові складати гнізда в зиму. Тому що е, різні роки бувають, і попередніх е, два роки я починав формувати гнізда приблизно чотирнадцяте-п'ятнадцяте жовтня. Е, І було таке вікно погоди, що давало мені встигнути сформувати гнізда, тому що цей процес в мене займає десь близько двох тижнів, якщо це кожного дня робота відбувається, якщо десь ще пропустити, чи не буде погоди, і більше. Тому проміжок часу потрібно на це немалий, і обсяг роботи немалий, тому в цьому році не знаю, яка буде погода, і знову ж таки подивлюся в сім'ях по розплоду. Тобто, е, якщо там, припустимо, десь через тиждень з'явиться погода, це вже буде чуть не десяте жовтня. Е, і буду дивитися, якщо кількість розплоду невелика, а на даному облітнику бджолосім'ї в зиму не годувались, не підгодовувалися, тому їх нічого не спонукало на те, щоб матка більш інтенсивно сіялася, і, скоріш за все, тут вже розплоду мінімум. А поки я складу тут гнізда, це займе у мене там, не знаю, наверно, там, може, дня чотири, тому що в повні лежаки з рамками десь забрати такі відносно повномедні рамки будуть. Це у мене тут такі, як скажемо, для підстраховки для того точка. Плюс пусті позабирати, поносити це все, це доволі немало. І поки я це зроблю там чотири-п'ять днів, це вже буде чуть не е, середина жовтня. Тому на тому точкові, якщо знову ж таки все так співпаде, як я думаю, е, буде погода, я десь там почну формувати гнізда ближче до середини жовтня. Ну, звичайно, якщо погоди не буде, то й пізніше. Може і взагалі не бути, прийдеться підловлювати якісь чисто вікна погоди. Тому ось такі справи. Тому що зазначено на тому точкові я сім'ї повноцінно загодовував. Там десь приблизно на сім'ю було дано десять кілограмів цукру.
І зараз на даному точкові привідкриємо пару вуликів. Мені цікаво, бджоли не видно, що вилітають, ну, поодинокі де-не-де вилітають. Скоріш за все, вони сидять в клубах, тому що вчора весь день був дощ, попередній день також було холодно, ну і сьогодні відносно холодно також. Ну і зараз відкриємо декілька штук, подивимося, як вони себе там почувають. Так, зняв я утеплювання, потолочні доски, будемо дивитися. Бачите, тут пусто, тут пусті, тут медок вже починається в рамках. Ну і тут зараз будемо дивитися. О, бачите, бджола сидить у клубі, ось. В повноцінному клубі. По вуличках зараз вам приблизно скажу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут не бачу. сім вуличок. Ну, звичайно, це не той ще клуб, не сильно він ще вжався, але вже сидять в клубі. Зараз ще якийсь привідкрию, подивимося. Ось, привідкрив я другий вулик. Тут також ось медові, доволі тут багато медку в них. І подивимося, де клуб сидить. Ну, тут клуб значно побільший. Ось ви бачите. Займає по вуличках раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, дев'ять бачу, можливо, ще десь є. Ось так. Ну і ще одну на завершення подивимось. Тут пусті рамочки. Ось тут наш клуб. Займає раз, два, три, чотири, п'ять, це шість вуличок займає. На даний час, знову ж таки, повторюсь. І ще хочу зазначити, обробляю їх щавельною кислотою після соняшнику. І виходить, роблю, мабуть, трохи більше як чотири відсотки. І плюс десь сиплю, тобто на літр води десь приблизно я засипаю грам, мабуть, триста цукру, можливо, навіть більше, бо сиплю чисто на око. І десь чотири відсотки виходить щавельної кислоти, десь сорок грам, сорок п'ять щавельної кислоти сиплю. Получається, що я їх обробив уже зараз місяць, десь півтора місяці назад, а ось дивіться, щавельна кислота ось на цьому блистить. Я спеціально наливаю типу на холстик, ну, у мене це плівка виходить така. Ось воно кисле до сих пор на брусках рамок. Тобто дуже дієва штука виходить, і кліщ осипається дуже довго. Перший тиждень доволі хорошо сипеться, а далі, звичайно, стає кліща менше, це перше, але діє довго, тобто дві неділі це точно діє. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.